Ось уже нас чекає, білий вже прийшов, нас зустрічає, проголоднів, там далі вон черепашка сидить. Зараз ще будемо котенятка шукати. Ось вже біжить, біжить, дивіться. Зустрічає нас. Мамку, рижика і Димка. Що, черепашка, проголодалась? Йдем. Де вчора була? Її вчора не було. Була друга черепашка. То її трошки мордочка друга. Вони похожі, але не похожі. А похолодало. І Димок сидить, чекає, ще зараз будемо кошенятко звати і будемо їсти давати всім, да? На.